Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Друзі, всім величезний привіт Вайкікі. Зустрічає нова колекція і такі красиві біло-блакитні тона, як ви бачите. Зараз будемо все дивитися, бачу класних багато новиночок і багато Waikiki є більших розмірів, наприклад, 46-й європейський. Ось такий жакет, блейзер, 1399 гривень, як бачите. Тканина легесенька, можливо, в складі є ліоцел. Він двобортний, на два гудзика, легесенький такий. Ну, кажу, є різні розміри, і на даний момент я тримаю 46-й європейський. Багато хто запитує, чи є великі розміри. Вайкікі так, є великі розміри. І прекрасний склад, основна тканина 87% віскози і лише 13% поліестеру. Ось такий жакет, і поруч я бачу є штани. Можливо, це навіть в костюмі. Ну, неможливо, швидше всього, я бачу така сама тканина. В костюмі буде ще краще. З високою посадкою, гумка в поясі ззаду. І ось такі вони прямі, як палацо, з защіпами. Сюди під цей жакет буде костюмчик блакитний, ніжний. Можна взяти сорочку, зараз покажу, є поруч. Красива і блакитна, є і біла з прошви. Ось такі штани. Такий ж самий склад, зараз скажу ціну, віскоза, більша частина, 949 гривень. А костюм вийде біля 2000 гривень. Трішки більше навіть, 1399 жакет коштує, і штани коштують 949. Можна взяти сюди блузу білу з прошви, і, як бачите, є 48-й розмір європейський. І якось так сьогодні випуск. Огляд почався з більших розмірів, і це добре, тому що багато хто просить і запитує, чи є великі розміри, хоче подивитися на моделі. 48-й європейський. Така сорочка в білосніжному кольорі, прямого силуету, вишивка прошва, і це 100% котон, мабуть, зараз ще подивлюся. Якість досить хороша. Так, це 100% котончик. Як прекрасно, що виключили музику.
Ну, давайте продовжимо в такому дусі. Я покажу ще більші розміри. Ось 46, 48 навіть європейський. Знову більшенький розмір, плюс сайз. Батал ще кажуть. Блуза з гумкою в манжетах, прямесенька, вільного крою. І це 100% віскоза. Білий колір, синій принт. Ось така блуза. Нагадую, це бренд Waikiki, турецький бренд, якість непогана, це фабрична Турція. Цей бренд представлений в різних країнах світу. Є ще такі білі сумочки, 579 гривень. Ну, така сумочка, вона поруч висить, щоб ви розглянули пропозицію бренду, щоб разом ви придбали і, наприклад, аутфіті блакитного костюма, білої блузи з прошлої можна взяти, доповнити білесенькою сумочкою. Ще такі блузи є. І вони є в такому принту, синьо-білий. І вище є, бачите, ось такий ще вже на білому фоні синій принт. І ось такий, це все віскоза. Покажу ціну. Це теж великий розмір. Ой. Європейський 48, досить великий розмір, це теж 100% віскоза. Ну, зараз я ще контрольно покажу вам бірочку. Можу помилятися. Трішки помилилася, в складі 84 віскози і лише 16 поліаміду. Ну, прекрасно, віскоза 84%. Ці блузи теж є в великих розмірах. От зараз я дивлюся 44-й європейський, але бачила, є 48-й ще. Зараз я подивлюся взагалі, чи європейський 50 є розмірна сітка. А, тут вказано, до речі, на бірочках, я вже показувала, що сьогодні забула вам розказати, від 38 по 48 європейський, наприклад, ця модель. Ось ця сорочка, прошва, і подивимося зараз склад. Це 100% котон, так як і в білій сорочці. Мова йде про цю сорочку. Трішки сама вишивка, сам узор різниця, але те і те 100% котон. І є великі розміри до 48-го. До 48-го, тобто європейського.
Наш, наприклад, це плюс 8, 56 розмір, 56-58. Ще представлені легесенькі білі штани. Досить легка тканина. Сподіваюся, що є щось натуральне в цій тканині. Можливо, є віскоза. Вони з гумкою в поясі, без застібки, є бокові кишеньки, вони прямі, такі як палацо. Ціна 599 гривень і є до великого розміру, 48 розмір. Можу зараз пошукати і вам показати, який вигляд. Прекрасний склад, 88 віскози і 12 поліаміду. 88 віскози, дивлюся, розмір європейський 40-й, але покажу вам зараз найбільший 48 розмір. Ось великий розмір, величезний, 48 європейський є, з гумочкою в поясі, широкі штанини, вони широкі в колінах, 48 європейський, 88 віскози і 12 поліаміду. Ось такі штани, і можна взяти сюди блузу, блузон, сорочку. Дивлюся, в розмірі 38, є до 48, від 36 по 48 розмір, 799 гривень. Таке відчуття, що тут котон або навіть є льон. Прекрасний склад, 54 котону і 46 віскози. І розміри є від 36 по 48. На даний момент покажу вам 38, щоб не було все, що я сьогодні показала велике, тому що відео огляди дивляться дами різної розмірної сітки. З мереживом є бокові розрізики в цій сорочці такого вільного прямого силуету. Щось цікаве ще тут. Це сукня така, і відчуття, що вона натуральна. Я бачу, я так добре зайшла в такий куточок, де все натуральне. Ось така сукня, вона застібається донизу на гузички. Так, донизу на гузички, має поясочок, такий об'ємний рукавчик призібраний, тут з гумкою. Дивлюся в розмірі 46 європейському. Стандартна розмірна сітка 38 до 48. Написано, що є в складі льон чистий. Ось прекрасний склад. В складі віскоза, 78% віскози, 22 котону. А тут написано, що 22 льону. На англійській мові написано, що льону. На якійсь мові написано кетен. Можливо, це льон так на їхній мові. На англійській написано 22 льону, 78 віскози. Ну, будемо вірити. А на російській мові теж написано 22 льону і 78 віскози. Ну, красива сукня прямого силуету, віскоза і льон.
Тут що таке? Тут спіднички. Спідничка 799 гривень, принтова, еластична тканина, трапецією донизу. Можливо, тут і віскоза, але швидше всього це поліамід. І в складі дійсно 97 поліестеру і 2 еластану. Така спідничка, і тут розмірна сітка від XS до 2XL. Бачу поруч якісь натуральні спіднички. Ось такі ще є квітчасті, квітковий принт спіднички. І перше відчуття, що це 100% віскоза з розрізом до коліна. Так, це 100% віскоза. І тут розмірна сітка є від 36 до 46. Красива спідничка прямого силуету, пряма з розрізом до коліна. І є великий розмір. Є така спідничка в 46-му європейському розмірі. Від 36 по 46 розмір є, показала саму більшу вам. А добре, що вона з гумкою, якби ззаду вона з гумкою йде, спереді без гумки і з розрізом. Блузи з легесенької тканини, така тканина невагома, широкий рукавчик, така понижена пройма з гумочкою 3 чверті, з гумкою в манжеті. Вверху застібається на гузички і розмірна сітка є 559 гривень до 46-го європейського є.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на
Ось дивлюся в 44-му європейському розмірі. Така легесенька, блакитно-білий принт. І це 100% котон. Подивимося ще тут. Фешн-куточок, багато новиночок є, багато оливкових кольорів цього року у Вайкікі. Є сорочки з вишивкою і базові, я бачу, речі. Привернула увагу ось ця сорочка з вишивкою. Вишивка, такий декор, якби крапинки металеві, сріблясті, 1049 гривень коштує. Дивлюся в розмірі 44 європейському. Йде до 46-го європейського, бачите, є розмірна сітка від 36 до 46. Ну, красива сорочка. І я бачу, ось ще з таким приблизно декором є футболочки. В складі 100% котон. Що я можу сказати? Сорочка досить якісна, плечі приспущені, в рукаві не дуже тут широка пройма, може бути вузько. Так, якщо якісь такі трішки можуть бути проблемні руки вверху, то краще міряти, тому що деколи є пройма широка рукава, тоді все зрозуміло, що пройде буде комфортно, а тут якби не дуже така.
Хоча тут досить широко в манжеті. На спинці ще складочка є, буде вільно. Ну і базова, звісно, річ, яка підійде до любого аутфіту вашого. Це не на один рік, це якби така маленька інвестиція в ваш гардероб. І сорочка може бути як на вихід, тому що тут є декор, але він такий ненав'язливий, тому можна і використовувати як для буденного гардеробу, на кожний день. Тобто. Що ще доброго є? Є ось такі сорочки, ну ми їх бачили, так? Це така була чи ні сорочка, вже не пам'ятаю. Можливо, така 999 гривень. Покажу вам штани. Приємний кремовий, бежево-кремовий колір. І подивимося, які є розміри, чи є великі. Бачу 42-й європейський, є 38-й, є 44, бачите, є 42, 44, 44 є, є 46. Є 46. 999 гривень. Дивлюся, саме більший розмір, який є, 46 європейський. І хороший склад, 92 віскоза, лише 8 поліестеру, літні штани легесенькі, широкі, штани палаццо. Дійсно широкі, донизу широкі, не будуть вам ніде тиснути, мають гумку ззаду і застібаються на блискавку, на застібку, мають ще защіпи вверху і бокові кишеньки. Ось є такі футболочки з таким металевим декором. 319 гривень, і це 100% котон, це не є дорого, і розмірна сітка до 4XL. Ну, це такий декор, я би не сказала, що це металевий, ну щось таке, як ланцюжок такий. Є красиві сукні, і якраз я дивлюся 44-й європейський. Ви подивіться, який красивий принт. В поясі вона не стягується, просто зав'язки з гудзиками до талії. І від талії вона призібрана, ця сукня. Ззаду гумка є в талії, в поясі, ну красива. Білий колір і синьо-кобальтовий принт. Комфортна ціна 999 гривень. Для сукні я би не сказала, що це дорого. Хороша пройма рукава досить широка, і тут рукавчики широкі. Буде вам вільно, не буде обтискати. Ну і прекрасний склад. 79 віскози і 21 льону. Віскоза і льон. Так що є хороші речі, натуральні і більших розмірів. В новиночках теж є сумки, це вже підійде всім. Сумка текстильна, напівспортивна, застібається на металеву блискавку. Ця верхня ручка знімається, можна її просто забрати. Добре тим, що це текстиль цупкий, якби еко.
І можна її попрати. Така сумка коштує 499 гривень. Має вигляд, що це 100% котон. І є в чорному кольорі інші трішки схожі. Ось такі сумочки. Сорочки на вигляд досить якісні, бо тканина така трішки навіть цупка. Ну, це, напевне, котон 100%. Так, класична сорочка, бо на кожний день невисока ціна 659 гривень, є до 46 розміру європейського. І це 100% котон. Супер склад і ціна досить хороша. 659 гривень за котонову сорочку. Ось така сорочка, класненька, базова, білесенька, з синім принтом, сині бантики. Що тут таке? Подивимося. На короткий рукав 579 гривень, ніжний припорошено-рожевий колір. Традиційно на сьогоднішній випуск великий розмір, 46 європейський, 579 гривень коштує така сорочка, це класика і може бути на кожний день. Дуже хороший склад, 85 віскози і лише 15 поліаміду. Тканина як трішки жата, дуже добре, не буде мнутися. Якщо помнеться, то навіть про це ніхто не знає, тому що по факту тканина сама по собі трішки мнута, трішки жата. Так, що тут хорошого, красивого і стильного є? Новиночки. Я бачу, є костюм. Костюм-жакет, теж тканина якби трішки мнута, без підкладки, але дуже стильний літній, можливо, тут навіть є льон. Ось такий жакет, це двобортний жакет, полегшений, легкий літній, блейзер. Такі гудзички в амелі карамельні, 1399 гривень. Ну, не дешево, скажу вам. Тканина як жата чуть-чуть. І прекрасний склад, 89 віскози і 11 поліаміду. Підійдуть сюди штани. Штани палаццо, широкі, легесенькі, такий же ж самий склад. 89 віскози, 11 поліаміду і ціна 759 гривень. Широкі штани з защіпами вверху. Дивлюся в розмірі зараз 42-му, є до 48-го європейського. Зараз я подивлюся, чи на даний момент, наприклад, тут є. З гумкою в поясі. Ну, сподобалося. На даний момент тільки 42-й європейський. Ну, потрібно запитувати, можливо, принесуть. Я не запитувала, все, що на рейлах показую. От на даний момент 42-й європейський висить, але потрібно запитувати консультантів, і вони дивляться по програмі, по комп'ютеру і приносять. Якщо немає, якщо в них є там, наприклад, в кладовці на складі. А ще футболочки є з принтом.
100% котон, хороша дуже якість, до 4XL 289 гривень. Ціна дуже-дуже-дуже низька. Є найбільший розмір в наявності 4XL 289 гривень. Нагадую, 4XL величезний такий. Величезна вона, навіть не знаю, бачите, яка вона велика. І 100% котон. Є така футболочка до любих штанів, підійде вам, можна взяти отам поруч є кремові, чорні. Наприклад, ось такі штани. Дуже вони класненькі, вони завужені донизу, вже не прямі, більш класичні, як чинос, з защіпами вверху. Є бокові кишеньки, зараз на них знижечка 849 гривень і до 46-го європейського розміру. В складі ліоцел і віскоза, і поліамід 63 ліоцелу, 30 віскози, 7 поліаміду. Ще такі красиві футболочки з принтом, аж цікаво, скільки вони коштують. Це 100% котон, красивий яскравий принт. 379 гривень коштує така футболочка, 100% котон до 3XL, розмірна сітка. І ось 3XL знайшла саму більшу футболочку. Так що поспішайте придбати. Хто шукає більші розміри, вона така навіть не більше підійде 379 гривень, нагадую, 100% котон. Щось дуже в ніжних кольорах, дуже-дуже. Це сукня-сорочка, ніжний принт. Дивлюся в розмірі 44 європейському, а розмірна сітка є більша. 629 гривень і розмірна сітка до 48 європейського. Має поясочок 44 європейський, 86 віскози, 14 поліаміду, супер склад. Ось така сукня, сукня-сорочка, ніжний принт, можна носити без поясочка, можна використати поясочок. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
Sign. I feel like I'm losing my mind.